Громадо, Надвірнянський район, село Саджівка, католицька громада, греко-католицька, активні хлопці, активні дівчата, справжні патріоти цієї країни. Дякуємо вам за можливість отримати від вас подарунки, бронежилет, продукти хлопців, які приїхали до нас, які допомагають нам, за те, що надали їм таку можливість до нас приїхати. Я, Червень, командир 8-го батальйону, передаю вам всім вітання. На таких людях, як ви, тримається ця війна, тримається наша держава. Обіймаю вас всіх. Слава Україні!
Ні, ну бо коли інформації нема, і в людей зразу така думка, різні думки бувають. А не завезли, а взяли собі, а десь того, а...
А то мені родичка каже: «Та їдіть, каже, то десь треба заробити».
А видно, да, заробили, я розумів, так.
В одиниці тих людей активних насправді дуже мало, які дійшли сьогодні до кінця цієї війни, ну, до цього дня. Дуже мало людей.
І наші люди думають, розумієш, думає так, якби він поступив. От,
по собі судять.
По собі. От так, як він думає, так, як він в житті живе, так він от з тобою говорить.
Товариш командир, бачили себе?
Ой, гарно.
Вже готово?
Альфік, який там замазався.